Незабаром для студентів Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника настане період виробничої практики. Майбутні педагоги набуті знання будуть застосовувати в дитячих колективах Карпат і побережжя Чорного моря.
В актовій залі університету зібралися студенти-третьокурсники та методисти, які контролюють педагогічну практику. Працюватимуть майбутні випускники університету вихователями, вожатими, аніматорами, психологами.
Літня практика проходить в літніх оздоровчих таборах як нашої області, так і за її межами. Це буде в Молодій гвардії, а також в Затоці. Взагалі охоплено студентів більше 300 чоловік.
Спеціально з Одеси до Івано-Франківська прибув генеральний директор Всеукраїнського дитячого центру «Молода гвардія». Він презентував свій відпочинковий заклад, який на сьогодні є одним з найкращих і найпрестижніших в Україні.
Я приїхав, власне кажучи, налагодити наукову співпрацю з Прикарпатським університетом, ну і, звичайно, педагогічну практику. Я хотів би запросити випускників, студентів для проходження літньої педагогічної практики.
Чимало викладачів університету – колишні вихованці і практиканти дитячого табору «Молода гвардія». Їм є що згадати, поділитися досвідом. Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника – один із 6 вузів України, який має наукові і практичні зв'язки з дитячим відпочинковим центром на березі Чорного моря.